У Буську судять сина бродівського міського голови, який побив мене у колибі та викрав телевізійну камеру. Деталі судового засідання у сюжеті. На крайнє судове засідання у справі, де обвинувачують Івана Белея, приїхали працівники поліції, які виїжджали на місце скоєння злочину, коли побили журналіста та викрали телевізійну камеру із супутнім обладнанням.
То, що я пам'ятаю, можу розказати. Що пан Кравчук, та, як Кравчук і сім'я Нікішинів казала, що пан Іван Белей десь когось там вдарив з них. І якусь камеру вибили. Все. Потім ми всі разом ходили по там такий лісочок, я шукали камеру, ну камери там не було. Ну, вже в чим закінчив, там вже слідство було, відповідно, я вже туди так і не...
Скажіть, останнє питання. Вам відомий така особа, як Белей Андрій?
Угу. Такого я не знаю.
Допитуючи свідків, сторона потерпілих намагалася дізнатися, чи був Андрій Белей, який виводив журналіста до дороги, на місці події.
Ну, я знаю, що він там сторожем.
А він там був на місці події чи ні?
Белей. Ну, так. Як то він там був? Іменно, що на території, де скоєно було злочин, я його там не бачив.
Дякую.
Лічно там є.
Та хто це за людина тоді?
А хто це?
Хто це такий?
Пролийте світло, хто це такий?
Белей. Белей знаю Андрій.
Белей, а ім'я?
Андрій, якщо я не помиляюсь.
То він там був чи ні?
Іменно де був злочин, ну, типа, де, де ми приїхали на повідомлення, його там не було.
Свідок зазначив, що на місці події, де стався злочин, останній Андрія Белея не бачив, натомість бачив біля колиби.
Під час виконання своїх обов'язків ви його бачили? Неважливо там, чи там, чи десь метрів десять далі.
На місці події я його не бачив. Е, ну, та, бачив його там, але я не бачив на місці події.
Та ви можете визначитися, бо я перепрошую, чи він вас чітко ви розумієте формулювання запитання?
Бачив, бачив.
Ствердно стверджуєте, що бачили.
Бачив його. Но на місці події його не бачив. Іменно на місці події, бо там є територія одна загороджена.
Це вже ми це вста...
Ну скільки відстань?
ми вже це встановили, що на... місце події було перед колибою, там. Всі це вже розуміють.
Всередині.
Це вже встановили.
Але і ще одне питання.
А, а де ви його бачили?
А, я перепрошую.
На вулиці.
Прив'язку до, до будови можете зробити?
Ну.
Просто про просторі, ну, геометрія в просторовій уяві.
Просто колиба окремо і там, де він охороняє, якщо я не помиляюся, друге, друге приміщення.
Відповідаючи на питання прокурора, адвокат Івана Белея підказав свідку, що говорити і робить це вже не вперше.
А по- чому ви в показах на досудовому сказали, що в цю мить із закладу вийшли Белей Андрій і Белей Іван?
Може, то Василь був.
Може, то Василь був має помилково.
Не підказуйте.
Ні, ні, та мені не треба підказувати.
Та не шуміть, ну, ну я зараз перерву зайду, ну чесно.
Нащо мені підказувати? Ну при чому тут підказувати?
Я не до того веду.
Ну це ж підказка.
Ви просто.
Ну це не підказка, дивіться, оскільки я знаю його, я навіть, ну, знаю ім'я його, а брата ім'я я точно не
Ні.
Хорошо.
знаю. Я знаю, що є три є Белея. Я знаю, що один Белей — це є однофаміліан, який просто працює там.
Дозвольте, ваша честь, сформулювати запитання, щоб уточнити. Чи в цей момент вийшла ця особа, чи не ця особа?
Ні, не ця особа вийшла.
Дякую.
Ні, ні.
Ваша честь, не ця особа вийшла з будинку.
Я знаю, що він є сторож, він звідти не.
Не ця особа вийшла з будинку.
Так, що то за матеріал?
Так ця, ця, я... Стоп, не запутуйте суд. Ще раз озвучте запитання, що він чітко дав відповідь.
Чи ця особа, яку ви бачите на фото, це є Белей також, сторож Андрій?
Андрій.
Чи ця особа, про яку ви, вам зачитав прокурор в протоколі, вийшла з будинку?
Ні, нада, ні, ні, ні.
Дякую.
А чому ви тоді під е, присягу, ну то ви підписалися про попередження про кримінальну відповідальність, називаєте імена осіб, яких ви не знаєте, але ви стверджуєте в показах категорично, що це був Андрій. Ну ви ж працівник поліції на той час були, я так розумію.
Ну, звичайно.
Ну, не мені вас вчити було.
Так.
І ви стверджували, що вийшов Андрій.
Іменно де було місце події, він звідти не...
Із заклад... Із закладу в цю мить вийшов.
Ні, його там не було.
А чому ви давали інші покази?
Скільки ви в поліції пропра- прослужили?
До того я робив в міліції дев'ять років. Охорона і потім міліція.
Ну, ну то, в принципі, різницю розумієте, ви ж пишете.
Може, помилково сказав, що Андрій, ну іменно.
Добре.
Я кажу, я знаю двох братів.
То хто тоді вийшов, якщо не Андрій вийшов, а хто тоді вийшов?
Я, якщо не помиляюся, брат.
А як брата звати?
Василь, якщо не Василь.
У вас брат-близнюк є, я вже хоч, ви, вибачте.
Ні, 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 ні.
Ну, він похожий дуже на Андрія, чесно, якщо взяти.
Похожий, похожий.
Ну.
Та, похожі як дві каплі води. Але суд висновок зробив. Решта два свідки більшості подій не пам'ятають, адже все відбувалося ще у дві тисячі двадцять першому році. Наступного судового засідання викличуть експертів, які досліджували аудіозапис, а також підключать через відеоконференцію свідка Михайла Фотєєва, який теж був на місці у колибі, коли відбулося побиття. Зокрема, будуть досліджені і письмові докази.
Не всі матеріали, які прокурор відкрив нам, вони були в суді досліджені, тому будемо клопотати про дослідження цих матеріалів, які не досліджені. Прокурор знає додаткові ті матеріали, які експертизи, які не були досліджені. Дактилоскопія, наприклад, і так далі.
Угу, я зрозуміла. Ш- Тоді у нас виходить е, експерт, експерт в якось, е, який робив експертне дослідження по телефону.
Так. От по тому телефону, до якого ми з- зверталися раза два чи три, в- слухали. <clears throat> Тобто його в якості експерта і в якості спеціаліста.
Так.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.